А ось дивіться, які. Просто класні. Ой, яка сімеєчка.
Угу.
Ох, вони. Самі класні. Дивіться. Ох, да, Валюнь?
Це треба на фоні мене? Диви, я тобі красиво візьму.
Це тобі якраз в кошик. Щоб тебе настрій піднявся. Так, вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні я з Валюшкою прийшли в ліс по грибочки. Будемо шукати опеньки. У нас їх не дуже багато, але сподіваємося, що знайдемо. Валюша десь моя вже пішла. Хоче раніше мене знайти. Так хотів першіше неї знайти, а вона каже, я вже знайшла.
Я вже вирізала.
А ось ще є.
А он є, я бачу. А це мої, Михаяни.
Ой, це ж твої, звісно. Вирізай.
Ну тут ріж уже ти колони, мені до них лізти.
Дивися, ось які класні. Диви.
О, бачиш, як ти прочалапав.
Ух, які. А он до ще є, Валь, диви, їх багато. Ось ще, диви, раз.
Бачу. Хай перше я попідряла.
Класні, вух, які чорні. Валя, а ось яке гніздо. Подиви.
Сіро!
Диви, клас. Та є та класні гриби.
Це гніздо.
А он далеко ще є.
Це гриби.
Все в грибочках.
Збирай.
Друзі, ми знайшли гриби.
Он дома воно ще є. Вони, звісно, не такі маціпусінькі, але опенькі.
Клас. Але дуже красиві. Да. Це вони. Партизани.
Чуєш, я зразу їх обрізаю, Сереж. Так і по одному, ну не як опеньки, як біленькі ростуть.
Ага, красиві все рівно. Ладно, давай.
Давай збирай.
Ось.
Давай я буду обчищати, що я буду сюди додому.
Так, ось такі вони.
Диви, там мої маленькі в тебе ось.
О, да.
Бачиш, і воно диви за тою палицею.
Є маленькі, і ось ще є. Такі гарнюні. Валюш, а ти отам, дивись, Валь, Валь, отуда йди.
То я йду. Ладно, на моєму місці, і що керує, тобі не йти.
Опенючки є. Ну, я також буду виривати і обрізати. Каже, на її місці та ще й керую. Нічого я тут не керую. Я просто показую,
Я бачу.
що грибочки є. От такі вони. От такі вони. Дивіться. Красавчики. Добре, що є. Вони з такими довгущими ногами. Глибоко ростуть. Вологи було мало, тому, мабуть, вони так глибоко.
Ти їх не виривай, ти їх
А ось які. Тільки з землі. О. Земляні. Такі грибочки. Так. По одному, по два. Так ми помаленьку щось назбираємо. Ось які красавчики.
Ось такі. А ось який красавчик. Гарнесенький. О. Так потрошки-потрошки щось ми і назбираємо. Ну, Валюш, покажи. Оце грибочок. Класний. Ще.
У мене що там?
Ох ти шо? О, два.
Ну, це в різних місцях.
Ну, але ж гарні які. Ось Валюшка одненького вирізала, а я ще біля нього два знайшов. От таких класних грибочки. Так, цих два. І бачу ще й третього. Ось він тут заникався під листочками. Да, теж гарний, грубоногий. А ось біля маленького є іще один. Просто кайфові грибочки. Ось дивіться, який товстунець. От за таким я й біг. Ось який красень. От такі гарнюні грибочки. Тримаю його в руці, розвертаюсь на круги і бачу чудову сімейку. Просто шикарно, подивіться. Оце сімеєчка, друзі. А ось іще є один. Ох, і він не один, їх там два. Дійсно товстенький такий. Ось. Клас. Ну і сімейка нарешті, нарешті вона є. Гарнюня. З гарних з десяток грибочків. Отакі. Ось така сімейка. Чудова. І тут, як бачите, з десяток грибочків гарних. Величенькі, м'ясисті. Це ось в одному місці. На пару, ну, так, ось, друзі, бачите, в одному місці. Які гарні були сьогодні грибочки. Таких би пару місць можна їхати додому. Але це і так дуже дивно, що я їх знайшов сьогодні, оскільки стільки людей в лісі було зранку, а ми приїхали вже вечором. Ось знову знаходжу, тільки поставив кошик і зразу. Зразу гриб. Класний.
А ось жовтенький. О, і жовтий, і не жовтий. От таких два. Це, друзі, ще не все. Ось бачу іще один. Ось, поодинці росте. Теж гарний. Ох, який. Ох, який. Ось іще один. Оп. Товстунець. А ось ще є один. Дивіться. Ох. Сьогодні отакі. Грубоногі, красиві. А ось які красні. Дивіться. Класні. Тут поруч є ще. Ось, але він один. Ну, також грубоногий. Ох, який. Оце шикарні. Ось. Ось так. Які вони велетні. Ось який заховався. Не один, їх тут два. Також дуже гарнюні. Оп, дивіться. Просто одна насолода. Вириваєш, вони такі грубі. Я ще бачу. Я ще бачу сімеючку. Подивіться, яка. Оце сімейка. Кругом цього пенька 5 штук. В цьому місці слід походити.
Тому що ось бачу маленький. Тільки з землі появився. Зараз ми його достанемо. Ох, який. Також класний. Оп. Ось яка сімеючка. Красавчиків. Так, як бачимо, тут 6. От так потрошки, я думаю, непогано. Що ти таке? Покажи.
Ні.
<laughs> Ще два отаких клубочка. Оце товстун. Подивіться. Товстунець. Далі бачу ще одного. Ось в таких хащах не пройти. О, ще один. Оце молодший. Так. Три штучки. Так, грибників сьогодні багато. Ось під деревом невеличка сімеючка така хорошенька. О, дивіться. Раз. От така вона. Гарнюня. Дивіться, якого я знайшов. Жовтесенького. Клас. Ох, які. Отакі я люблю. Жовтюсінькі. Тут їх аж три, і вони маленькі. Це саме ті, які треба. А ось дивіться, які. Просто класні. Ой, яка сімеєчка.
Угу.
Ох, вони. Самі класні. Дивіться. Ох, да, Валюнь? Кілька екземплярчиків таких. Зверху аж такі вони темні-темні. Зато ножки жовті-жовті. Ось. Так, ось. Розгортаю старе листя. І ось які вони. Хорошенькі. Також красунчики такі. Ось вони. Маленькі. Ось. Ростуть. Ось так ось такі. Такі малесенькі появляються у нас. Отакі сьогодні у нас грибочки. На цьому, думаю, вже все. Можна спокійно їхати додому. А любителів позбирати грибочки і половити рибу запрошуємо на наш канал. Тут дійсно є що подивитися і чого повчитися. Чекаємо вас на нашому каналі. Пока-пока.